Як ви палили рідних за переглядом фільмів для дорослих? Ох, мій тато з друзями такі поціновувачі порно, що вирішили крутнути його через проектор на простирадло. У підсумку фільм дивилась половина району. Я думав, що то буде ганьба, але всі однолітки мені чомусь заздрили. Одного разу я прийшов додому раніше та почув, як син кулею вилетів з кімнати, де стояв комп'ютер. Оскільки про режим інкогніто йому в школі не розповіли, розслідування було коротким. Я пояснив йому, що все ок. Лише попросив бути обережним з клавіатурою, бо таке залипання пояснювати в майстерні мені буде соромно. Як і багато інших, я виявив татів диск з секретом у його колекції фільмів. Я вирішив прикольнутися та перезаписати відео. Тато кілька днів ходив такий пригнічений, що довелося повернути все назад та випадково залишити диск у його ноуті. У дитинстві часто дивувалася тому, що тато бере з собою туалет щось почитати. Роками пізніше на горищі я виявила комікси Playboy, які впізнали по обкладинках. Тоді я зрозуміла, ерудованим на унітазі не станеш. Вечора у християнській школі бурлеском не відрізнялися, тож ми вирішили прокрастися до когось додому та вкрасти пива у холодильнику. Жереб впав на такого собі Денні, тож ми пішли до нього. У будинку було темно, тож ми всі зраділи, що не виникне жодних труднощів. Вже в будинку нашу увагу привернули звуки із зали, і ми пішли перевірити, що ж таке трапилось. Через секунду перед нами постала картина. Тато Денні приборкує кобру. Нам було дуже шкода Денні, але кличка «Змієборець» була з ним аж до кінця школи. <laughs> Сука. Мій тато був фотографом, і коли часи були скрутними, то часто брав додаткову роботу у свою запасну студію, куди він вирішив із двохметровим дядьком Джо, який не був ніяким дядьком, а просто другом сім'ї. Одного разу мені потрібні були гроші, і я, попри заборону, погнав до тата в студію. Скажу так, вживу шоу Вудмана і тому подібні злегка огидні. Ніколи не думала, що можна ліпити вареники під порно. Хто ж розширить горизонти, як не мама? Тепер залишилося впровадити цю традицію, коли вся сім'я до Різдва готується. Виявляється, коли мама вдома одна, то не лише прибирає чи порається по хаті. Більше ніколи й нікуди не зайду без стуку. На Новий рік я вирішив залізти під стіл та налякати тата. Коли він прийшов, я вирішив ще трішки почекати, бо він почав щось переключати по ТВ і обернувся. Просто ідеальна ситуація. За кілька секунд я зрозумів, що лякати людину, яка дивиться таке, просто немає змісту.
Одного разу таки впросився вибігти з дому до тата у гараж, де він з друзями щось лагодив. Жіночки, які впевнені, що в гаражах лише бухають, не вгадали прям ні разу. До речі, мене не прогнали, а посадили біля себе от така от сексуальна освіта. Не міг зрозуміти, чому тато зачиняється у кабінеті. Нас же ніхто серед білого дня не збирався викрадати. А потім я підглянув у вікно кабінету і як зрозумів, краще б на нас хтось полював. Мама здійняла на мене шалений крик про те, що в неї з кредитки зняло велику суму, і що це я тринькаю гроші і ні про що не думаю. Як з'ясувалося, вона купила підписку на порносайт. Вона обурювалася обману, але про дармову трату грошей не йшлося все одно. На канікулах ми цілою родиною грали у сніжки. Вдома залишилися тато з дядьком. Коли ми прийшли, на весь будинок лунав стогін. Ми забігли до зали, де ці двоє втупилися в ноутбук. Дядько підняв очі та зреагував просто блискавично. «Стівене, це весело, але поясни колегам, щоб скидати подібні файли не можна навіть заради сміху». Ахаха, колеги татові скинули. Ну звісно. Багато вкладок з порно, поганий інтернет та старий ноут з оперативкою як мозок Поплавського зіграли з татом дуже злий жарт. Все б нічого, якби тато не сказав, що відлучається по роботі. У поминальний вечір за тіткою. Не варто було йти додому після зіпсованого побачення, бо знання, що плями на дивані у вітальні не мопси залишають, пригнічує не менше. Одного разу влетіла до мами у спальню з проханням допомогти з домашкою по математиці. Після того чомусь не покидає відчуття, що математика та логіка не її сильні сторони. Друг нарив колекцію батьківського порно, тож ми цілою компанією завалилися до нього. Кінець був епічний. На одній з касет несподівано з'явився його тато з якоюсь проституткою. Ми сиділи з роззявленими ротами, поки двері не прочинилися і не заглянула його мама запропонувати нам чаю та печива. Подарував дідусеві комп'ютер та навчив користуватися інтернетом. Не знаю, коли все повернуло не туди, але картинка голого дідуся, який свариться на свій апарат, вже ніколи не покине мене. А я біг як навіжений, бо думав, що він з ноутом впоратися не може. Коли юзаєте гарнітуру, переконайтесь, що гніздо у порядку і навушники не висмикуються. Інакше ви відчуєте на собі погляди нерозуміння десятків людей у маршрутці. Дякую, тато, за цей життєвий урок. Прийти в недільну школу раніше – це круто. Можна нарватися на суперечку пастора з татом про те, хто кращий – Дженна Джеймсон чи Джесі Ендрюс, відоси з якими крутяться під час сварки як аргументи.
Вирішила зробити батькам сюрприз та привалити з коледжу на вихідні. Тихесенько прокралася у будинок. Ця парочка сиділа, обнявшись на дивані, та мило дивилася кіно. Кіно, в якому головні герої – голі, молоді вони. Тепер теж мрію зустріти когось, з ким в старості можна буде подивитись хоум-відео. Татко чекав мене в автомобілі, щоб забрати зі школи. Здалека побачила, що він втупився у телефон скляними очима. Стало цікаво, що ж там таке, тому підійшла до дверцят водія і підгледіла. Відтоді я розумію, чому він так ревно ставиться до моєї освіти та плекає бажання заробляти гроші головою. До брата прийшли друзі з команди. Вони сміялись, що хочуть зробити якісь заміри. Вони пішли на гору, а я собі читала внизу, поки мама не наказала гукнути хлопців їсти. Краще б двері у кімнату брата були порталом у пекло. Принаймні, я б не покликала маму. Відпросився з роботи раніше, щоб поїхати з донькою на змагання з танців. Пригнав додому, часу обмаль, а вона ще не внизу, що мене роздратувало. Вирішую я, значить, включити злого татка та підігнати ту принцесу з її макіяжем. Що можу сказати? Коли я відкрив двері її кімнати, то от якраз із зачіскою та макіяжем у неї все було прекрасно. Все інше обговорили у сімейного психолога, бо дитина трішки висадилась. Одного дня я хотіла забрати прання сина. На дворі був білий день, а в будинку гамірно. Тож я без зайвих думок відкрила його двері без стуку. Цікаво, що він кинувся закривати ноутбук, а не одягати штани. Я тепер турбуюсь, чи в нього все гаразд з пріоритетами.